Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми виконаємо такий вид діагностичної роботи, як аудіювання за оповіданням Василя Сухомлинського «Петро і Марійка». Твоє завдання – послухайте уважно текст і лише після цього дайте відповіді на запитання. Розгорни свій зошит, напиши сьогоднішню дату. На наступному рядочку з великої літери «Діагностична робота». Далі вид роботи з великої літери «Аудіювання». Назву тексту з великої літери «Петро і Марійка». У оповіданні будуть слова «лінощі». Це означає відсутність бажання працювати, робити щонебудь. Почервонів – стати червоним від хвилювання, сорому, гніву. Затремтіли – почати тремтіти, хвилюватися під впливом якого-небудь сильного почуття, переляку, радості. Докупи – в одне місце разом. Вчитися, засвоювати які-небудь знання, вивчати що-небудь. Петро і Марійка, Василь Сухомлинський. Петро першокласник. Сестричка Марійка наступного року піде до школи. У Петра велика біда – лінощі. Щоб навчитися добре читати, треба взяти книжку, розгорнути її й читати вголос. Читати півгодини, читати щодня. А Петрикові не хочеться брати книжку до рук, не хочеться читати, гуляти ж веселіше. Прийде Петро зі школи, покладе книжки, пообідає і на двір. Восени в м'яча, взимку на ковзанах, а книжки лежать. Минуло півроку, всі діти вже добре читають, а Петро ледве слово докупи складає. Приходить якось учителька до Петрикової матері й каже, як Петро не читатиме щодня, залишиться на другий рік у першому класі. Сидить Петро біля столу, соромно йому, а Марійка тут своє. От добре, залишайте Петра на другий рік, я з ним разом до школи ходитиму. Почервонів Петро, аж сльози в очах затремтіли. Марійка далі веде. Я вже добре вмію читати. Взяла Марійка зі стола книжку й аж дзвенить. Ти читаєш, як найкращі мої учні, хвалить учителька. Пішла вчителька додому, а Петро сидить біля столу й думає. Не хочу бути слабшим за Марійку, заставлю себе.
Розгорнув книжку. На дворі сніг блищить, сонце сяє, ковзани на лід просяться, горобці цвірінькають. Так хочеться гуляти, але як подумає Петро, що в одному класі з Марійкою доведеться вчитися, страшно йому стає. І читає, читає. Тепер приходить Петро зі школи, пообідає і, гляди, за шапку, а Марійка й питає, то як, будемо в одному класі? Петро кидає шапку і сідає за книжку. А зараз час запитань. Запитання перше. Хто з героїв тексту є першокласником? А. Марійка, Б. Петро. Запитання друге. Коли Марійка планує піти до школи? А. Наступного року, Б. Через два роки, В. Вона вже ходить до школи. Третє запитання. Яка головна проблема Петра? А. Не вміє рахувати. Б. Лінощі. В. Йому важко писати. Запитання четверте. Що потрібно робити, щоб навчитися добре читати? А. Читати півгодини щодня. Б. Гратися на дворі. В. Дивитися телевізор. Запитання п'яте. Чим Петро займався після школи? А. Читав книжки. Б. Гуляв. В. Малював. Шосте запитання. Що сказала учителька матері Петра? А. Петро добре читає. Б. Петро залишиться на другий рік, якщо не читатиме щодня. В. Петро повинен більше малювати. Сьоме запитання. Як Марійка сприйняла можливість навчатися з Петром в одному класі? А. Вона зраділа. Б. Вона засмутилася. В. Вона не звернула увагу. Восьме запитання. Як Марійка продемонструвала своє вміння? А. Розповіла вірш. Б. Прочитала книжку. В. Написала твір. Дев'яте запитання. Що змусило Петра серйозно взятися за читання? А. Похвала вчительки. Б. Сором перед Марійкою. В. Мати змусила його читати. Десяте запитання. Як змінилася поведінка Петра наприкінці тексту? А. Він продовжував гратися. Б. Він став читати. В. Він перестав ходити до школи. Молодець, ти впорався з усіма запитаннями. Запам'ятай, хто багато читає, той багато знає.